Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майєр. Трамп представив план миту відповідь для всіх країн, які стягують митний тариф з американського імпорту. Такий крок може сколихнути світову торгівлю. Мікробіолог закликає США та інші західні країни бути пильними щодо спалаху вірусів у Китаї. Щоб розібратися в ситуації, ми зв'язалися з жителями різних куточків КНР і отримали інформацію з перших рук. США закликають Європу посилити обороноздатність. Вашингтон перемикає свою увагу на запобігання війні з Китаєм у Тихому океані та гарантування безпеки власних кордонів. Президент Трамп доручив своїй адміністрації визначити розмір мит для торгових партнерів США. За його словами, він заради справедливості вирішив накласти митні тарифи у відповідь на країни, які стягують їх зі США, і додав цитата: майже у всіх випадках вони стягують з нас набагато більше, ніж ми з них. Але ці дні позаду міністр торгівлі Говард Лютнік сказав, що адміністрація розглядатиме кожну країну окремо. Він зазначив, що всі розрахунки завершать до першого. The administration's calculations on the issue would be completed by April 1st. а тепер про спалахи вірусних захворювань у Китаї в останні кілька місяців у мережі можна було побачити кадри з переповнених китайських лікарень також повідомляли про зростання смертності по всій країні. Крім того, величезна кількість домашньої птиці в Китаї щодня вбиває вірус пташиного грипу. Лікарі та медсестри в деяких провінціях недавно провели навчання з надання екстреної медичної допомоги. Що ж відбувається в Китаї, і чи достатньо зусиль докладається США та інші країни світу щоб захистити своїх громадян від потенційних пандемій. На думку деяких експертів недостатньо. Однак, послухаймо спочатку, що кажуть самі жителі КНР з метою безпеки. Ми змінили їхні голоси. чи багато людей із високою температурою і симптомами застуди. Так багато здебільшого це люди похилого віку і діти. Ви можете чути мою дитину. Моя мати теж хвора. Є також молоді 20-річні люди, підлітки і літні люди 70-80 років. У багатьох із них застуда. Схоже, це новий вірус. А що кажуть у лікарні? Вони кажуть, що це різновид грипу. У мене піднялася температура. Тут так багато хворих людей, дорослих, дітей. Це дуже важко. Нежить біль у горлі, але ніхто не каже, що це за вірус, і ніхто нічого не визнає. Лікарні переповнені. Як довго людям доводиться чекати в черзі. дуже довго. Усі чекають годинами: п'ять чи шість годин, іноді сім. Коли все почалося, це триває вже понад місяць, великий спалах. Тут так багато людей з високою температурою і застудою. Я сама недавно захворіла і досі не повністю одужала. У когось блювота і пронос, у когось жар, кашель, ломота в тілі, втома. Скільки людей захворіло у вашому районі? багато симптоми схожі на звичайну застуду можливо, це ковід. Ліки схоже не допомагають на півночі спалах захворювання. Мій дядько помер від білої легені. Його поховали сьогодні. До цього він був здоровий. чи є летальні випадки? досить багато. Це те, що я чув. Випадків багато. зараз крематорії переповнені. Черги на кремацію великі. дуже багато людей померло. Лікарні і так були переповнені, а тепер стало ще гірше. <рес> Тільки подивіться на крематорії, вони забиті. Вони вже не можуть проводити кремацію за один день. сім'ям доводиться підкуповувати персонал крематорію? Уявляєте, скільки людей померло? Чи багато людей у крематорії? Звичайно, іноді людям доводиться чекати в черзі по 5-6 годин. Деякі люди звинуватили владу в тому, що вона приховує масштаби проблеми. Деякі зазначили, що в приховуванні беруть участь також лікарні та похоронні бюро. За словами інших співробітники крематорів, просять не знімати черги. Є також ті, хто сумнівається в результатах аналізів на грип, наголошуючи, що ліки, які їм виписують, не полегшують симптоми. За їхніми словами, лікарі відмовляються відповідати на запитання, якщо в пацієнтів є. Сумніви щодо діагнозів Шон Лінь сім років прослужив мікробіологом в армії США. Зараз він доцент кафедри біомедичних наук у Нью-Йоркському коледжі Фейтянь Повідомлення у мережі, відео та численні дописи викликають тривогу. Ці спалахи на думку багатьох людей масштабніші ніж у період ковід. Непокоїть заяви китайської влади. Вона каже, що це лише звичайні сезонні спалахи, хоча й визнає їх наявність. Водночас вони не можуть пояснити, чому в такої кількості людей проявляються важкі симптоми, чому так багато госпіталізацій і смертей у четвер. Китайський центр контролю і профілактики захворювань опублікував звіт про епідемію респіраторних захворювань по всій країні. У ньому зазначено, що масштаби поширення хвороб зменшуються, а нових або невідомих патогенів не виявлено. У ньому також зазначено, що основна причина спалахів вірус грипу. Китайське державне агентство у своєму останньому повідомленні стверджує, що на півночі та півдні країни зафіксовано зниження кількості випадків захворювання і зареєстровано тільки один регіон регіональний спалах ці звіти різко розходяться з тим, що розповідають місцеві жителі. Люди не розуміють, чому в лікарнях проводять екстрені навчання, якщо за офіційними повідомленнями захворюваність знижується я думаю, що насправді китайська влада приховує щось дуже серйозне. Із зібраною нами інформацією, ми бачимо, що в багатьох провінціях Китаю проводиться підготовка на випадок зараження людей пташиним грипом. Наприклад, у провінції Шансі, у містах Шансі, у провінції Фуцзянь, у провінції Гуандун. У багатьох провінціях проводять навчання з підготовки до спалаху зараження людей пташиним грипом. Це тривожний сигнал. Інша проблема полягає в тому, що, попри ці навчання, китайська влада не припиняє докладати зусиль із розвитку туризму в країні, сподіваючись оживити мляву економіку. Торік у грудні Пекін оголосив про введення десятиденного безвізового режиму для громадян понад 50 країн, зокрема зі США, Канади та Великої Британії. Подорожувати до Китаю стало набагато простіше. Я б не рекомендував людям їхати до Китаю з огляду на те, що китайська влада приховує велику хвилю госпіталізацій і смертей. водночас власники птахофабрику Китаю повідомляють про великі втрати, спричинені вірусом. У соціальних мережах з'являються відеоролики з горами мертвих курей і качок. Утім, у китайських змі такої інформації не знайти. У США центр з контролю і профілактики захворювань повідомив, що вірус пташиного грипу вже вразив понад 150 мільйонів домашніх птахів і почав поширюватися на домашню худобу, а також на диких тварин, як котрисі та бурі ведмеді. Торік вірус H5N1 виявили приблизно у тисячі голів великої рогатої худоби. Наразі центр з контролю профілактики захворювань США, який раніше повідомляє, що ризик зараження людини пташиним грипом залишається низьким. Він також не виявив жодного випадку поширення пташиного грипу від людини до людини. Це означає, що всі випадки зараження людей сталися внаслідок контакту з інфікованими тваринами. Водночас США, Велика Британія, Австралія та Європейський Союз недавно почали розробляти вакцини від вірусу H5N1. Міністр оборони США Піт Гексет звернувся з важливим повідомленням до європейських країн. Він заявив, що, хоча США, як і раніше віддані НАТО, Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за власну безпеку. За його словами, Вашингтон приділятиме першочергову увагу стримуванню війни з Китаєм у Тихому океані та гарантуванню безпеки власних кордонів. наміри Китаю згубні не тільки в їхній частині світу, а й у південній Америці та на африканському континенті. Позиція Америки там разом із Союзниками та партнерами матиме велике значення для поширення нашого впливу Гексет закликав Європу виконати свою роль із захисту свого континенту. Він також закликав до так званого поділу праці, за якого Європа зможе зосередитися на власній безпеці, а США використовуватимуть свою міць для стримування агресії Китаю в індотихоокеанському регіоні. Гексет сказав, що адміністрація Трампа дотримується стратегії мир через силу, щоб запобігти тотальній війні з Китаєм. Він додав, стримування не може зазнати невдачі заради всіх нас. Колишній заступник радника Білого Дому з національної безпеки Стівен Єйтс висловив свою думку. Я думаю, що це зміна балансу, і саме тому Європа повинна зробити крок уперед і докласти більше зусиль. Це не означає, що вона залишиться на самоті. США відіграватимуть допоміжну роль. Вони повинні мати можливість докладати зусиль у галузях, де наші сусіди і союзники не здатні досягти таких самих масштабів і результатів. Захід або вільний світ надав занадто багато можливостей для передання технологій Китаю. А китайська влада перетворила це на колосальні інвестиції у військову модернізацію. Та озброєння, що дестабілізувало індотихоокеанський регіон. Агресія Китаю, його територіальні претензії та знущання з Філіппін, Японії, не тільки з Тайваню, змінили реальність у цьому регіоні. Тому США мають сфокусуватися, але це не означає, що вони залишать решту світу. США вкладатимуть значні кошти. Лише подивіться, які зобов'язання президент узяв на себе щодо Ізраїлю та всього близького сходу у Європу. В майбутньому спрямують значні інвестиції. Ми не полишаємо ці регіони, але нам необхідно змінити баланс, щоб посилити позиції в тих галузях, де Європа і близький схід не зможуть так сильно допомогти Америці і нашим союзникам. Зараз збройні сили індотихоокеанського командування США налічують близько 375 тисяч американських військовиків, тоді як у Європі перебуває близько 100 тисяч. Президент Трамп раніше закликав європейських союзників по НАТО збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. За словами гексета, поки що немає жодних планів щодо зменшення американської військової присутності в Європі. Водночас він також згадав про підвищення витрат.